Сину, ці люди намагаються допомогти тобі. Вони виженуть з тебе злого духа.
Вибачте, що відбувається?
Це учні Ісуса відомі тим, що виганяли демонів. Вони намагаються вже деякий час, але нічого не можуть вдіяти.
Вочевидь, у вас немає сили, щоб вигнати такого біса, як цей.
Їм потрібні кадило та амулети.
Дух, покинь цього хлопця і ніколи не повертайся. Вони шарлатани!
Вони не можуть зцілити його.
Господи! Господи, змилуйся над моїм сином. У нього судоми, і він страждає. Часто падає в вогонь чи в воду. Я привів його до твоїх учнів, та вони не змогли зцілити.
Тому вже ніхто не допоможе.
Вони нічого не можуть.
Ви зіпсовані і невірні люди. Скільки ще я маю бути з вами? Скільки ще я маю терпіти вас? Приведіть хлопця до мене.
Я ніколи не бачив, щоб Ісус так гнівався на своїх учнів.
Вчителю, ми зробили все, що могли, та дух не корився нам.
Як довго це відбувається?
Із самого дитинства демон часто кидав його і в вогонь, і в воду, намагаючись погубити. Прошу, якщо можеш, допоможи нам.
Навіщо ти кажеш, якщо можеш? Все можливо для того, хто має віру.
Господи, я вірю. Поможи невірству моєму.
Я наказую тобі, вийди з хлопчика.
Усім привіт! А чи знаєш ти про те, що існує безкоштовний мобільний додаток «Біблія від Суперкниги»? У ньому я підготував для тебе багато різних цікавинок. Ігри, вікторини, знайомство із біблійними персонажами, інтерактивну Біблію і, звісно ж, мультфільми «Суперкнига». Завантажуй і відправляйся у суперподорож із суперкнигою.